Відео з кадрами бійки на вулиці Михайлівській у Житомирі з'явилося в соціальних мережах вранці одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Один із учасників сутички дістав предмет, схожий на пістолет, та здійснив постріл біля автомобіля швидкої. Тарас Волков, керівник Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, розповів Суспільному, що опівночі одинадцятого березня бригада швидкої виїхала на виклик на вулиці Михайлівській, під час якого трапилася сутичка.
Чути постріли, розбігаються в різні боки. Погано дівчині. Під час бригада виїхала своєчасно, і під час надання екстреної медичної допомоги пацієнту бригада почула постріли, бійку і викликала сто два. Після того, як була надана медична допомога пацієнту, бригада вийшла на двір і більше нікого не було.
Згідно з інформацією на відео міського інформаційного центру, машина поліції приїхала за викликом о дванадцятій хвилині за північ. Іванна Сілецька, пресофіцерка головного управління Нацполіції у Житомирській області, сказала, що поліцейські встановили учасників події.
І кожен вечір щось там відбувається по Михайлівській і, ну, буде забезпечено охорону.
З її слів, вони визнали факт конфлікту, однак відмовилися писати заяви.
На місці події працювала слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції номер два. Слідчі кваліфікували подію за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство». Нині поліцейські встановлюють обставини, вилучають та вивчають записи з камер відеонагляду, розташованих поблизу місця інциденту, опитують ймовірних свідків та очевидців події, проводять інші необхідні заходи.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.